Всі ми звикли до того, що коли почуємо словосполучення інверторний генератор, то у нас в голові з'являється картинка такого маленького, компактного, тихенького генератора. Але інвертор – це не про компактні розміри і не про тихість роботи, а це скоріше про принцип генерації електроенергії. Адже в інверторних генераторах альтернатор виробляє спочатку постійний струм, а потім за допомогою інвертора він перетворюється в перемінний. І коли я вам говорив, що інвертор – це не обов'язково про компактність, я мав ось це на увазі. Зараз ви перед собою бачите два дизельних інверторних генератора від торгової марки Könner & Söhnen, про які ми сьогодні і поговоримо. Під моїми відео про інверторні бензинові генератори в коментарях ви дуже часто задавали наступні питання: чи існують дизельні інверторні генератори і якої потужності? Так, друзі, такі генератори існували і існують, але в Україну чомусь вони не заїжджали, або якщо і продавалися, то дуже рідко і неофіційно. Зараз, на даний момент, Könner Söhnen Україна офіційно завозить два дизельних інверторних генератора потужністю на 5 кВт в номіналі і на 9,5 кВт в номіналі. Однофазні на 230 вольт. Це модель KS 6100 iDE ATSR і KS 9500 iDE ATSR. ATSR, друзі, ми з вами знаємо, що це можливість підключати до даних генераторів автоматику, щоб вони працювали в автоматичному режимі. Тобто, коли у вас зникає електроенергія, генератори автоматично запускалися, і коли вона у вас з'являється, автоматично вимикалися. Ось так виглядає ця автоматика, називається вона KS ATS 4 /63D інвертор. І саме така автоматика підходить до цих двох генераторів. Існують інші автоматики від торгової марки КС, але це не означає, що вони сюди підійдуть. До цих генераторів потрібна саме ось ця автоматика. Модель 6100 оснащена дизельним одноциліндровим двигуном повітряного охолодження потужністю на 8,8 кінських сил. Хочу звернути вашу увагу на альтернатор. Якби це був генератор прямої дії, то альтернатор у нас би мав би розміри от сюди до кінця рами, якщо ми говоримо про саме таку потужність 5 кВт. Генератор же, який виробляє постійний струм, ви бачите, він менший по розміру, так, він більший по діаметру, але він коротший. Що якби дозволяє нам зробити генератор більш компактнішим, але все одно, якщо ми говоримо про потужність 5 кВт, то от вага цього генератора 97 кг, а вага звичайного дизельного генератора на 5 кВт була б 120 кг. Так, різниця в 23 кг, але по компактності вони плюс-мінус ідентичні. Але величезний плюс інвертора – це от Чиста синусоїда. Ну і от з цієї сторони у нас знаходиться ось така масивна штука. Це і є інвертор, який перетворює постійний струм на перемінний. В звичайному генераторі ми такого не побачимо. Тут він присутній. Ну і декілька слів по робочій панелі. Зверху ми бачимо, ось тут на рамі є така піктограмка, тобто це у нас інструкція в картинках. Що за чим потрібно зробити: залити оливу пальне, потім повернути декомпресор, натиснути точніше, потім натиснути ось цей важіль в праву сторону до кінця, перевести перемикач в центральне положення, і якщо ми запускаємо генератор від електростартера, то оцю кнопочку потрібно натиснути наверх. От, старт. Я зараз запускати не буду, тому що тут залита олива і залите пальне, і він заведеться. Я думаю, що тут зрозуміло. Далі, це у нас ось такий перемикач ATS Switch, тобто або ми хочемо, щоб він працював в режимі ATS, або ми не хочемо, щоб він працював тут. Ми переводимо або в ручний режим, коли натискаємо OFF, або на ON переводимо тоді в автоматичний режим. Це роз'єм для підключення самої автоматики, яку я вам показував. Це у нас автомат перевантаження, тобто якщо навантаження на генератор перевищує його номінальну потужність, то виробиться ось цей автомат, але він відповідає за ось цю посилену розетку на 32 ампери. Якщо ми говоримо про оці дві розеточки на 16 ампер, то у них є окремий автомат, от AC1 Overload і AC2. То якщо ви всунете сюди в розетку і буде більше навантаження, ніж 5 кВт, то відповідно відстрелить оцей автомат. Якщо ви під'єднаєте генератор, навантаження до генератора через ось цю посилену розетку, то відповідно виробиться ось цей автомат. Значить, вилка і посилена 32 ампери, і дві звичайних вилки на 16 ампер входять до комплектації даного генератора. Далі, по індикації, я думаю, що тут зрозуміло, низький рівень оливи, це перевантаження самого генератора і це AC Reset, тобто це якщо у вас генератор відключився від перевантаження, ви вмикаєте автомат, але електроенергія ще не буде йти на ці розетки, потрібно буде натиснути на цю кнопочку AC Reset. Це заземлення. Далі це у нас кнопка, так звана свічка накалювання, для того, щоб можна було запускати дизельний генератор в холодну пору доби. Це у нас автомат перевантаження, але 12-вольтної системи, тобто постійного струму. Ну і сам роз'єм автомобільного прикурювача, сюди можна щось підключити і заряджати різні електроприлади, які споживають постійний струм. В принципі, і все. Що у нас тут знизу знаходиться акумулятор на 12 вольт 28 ампер годин.
Щодо цього генератора 9500, в принципі, абсолютно все те ж саме, тільки розміщення самих розеток і вимикачів трошки по-іншому. Для того, щоб запустити даний генератор, ми вмикаємо запалення. Ну і відповідно потім, щоб запустити його стартером, натискаємо на кнопочку старт-стоп. Тут той самий підігрів, роз'єм для підключення автоматики. Тут ми переводимо або в ручний режим, або автоматичний. Тобто все те ж саме. 16 амперні розетки і в даного генератора вже розеточка посилена на 63 ампери. Також сама вилка йде в комплекті. І друзі, якщо ви раптом подумали, що цей генератор трьохфазний, ні, це генератор на 230 вольт, однофазний. Ось він. Але щоб у вас тут нічого не поплавилось, так як потужність у нього велика, 9,5 кВт в номіналі і 10 кВт в максимумі, то є ось така розеточка для підключення якогось дуже потужного електроприладу або для підключення будинку, або якогось приміщення, для чого ви будете і використовувати цей генератор. Значить, паливні баки на 19 і на 18 літрів і можливість безперервно працювати при середньому навантаженні десь приблизно 17-18 годин. В генераторі 9500 виглядає, в принципі, все те ж саме. Двигун невеличкий, ну, <laughs> відносно невеличкий альтернатор, але ось такий величезний масивний інвертор, який дає нам потужність номінально в 9,5 кВт. Даний генератор також володіє функцією і дистанційного запуску, для цього в комплект входить два брелоки. Давайте зараз зробимо наступним чином. Я запущу ось цей генератор 6100, щоб ви побачили, як він працює. Можливо, дам якесь навантаження. Запускати той більше, не бачу сенсу, принцип роботи буде той самий, просто сильніше буде торохтіти. От і все. Так, знову ж таки, для того, щоб запустити, щоб легше йому запустити, ми натискаємо декомпресор. Він відстрілює, треба провернути. Натиснули декомпресор. Ну і натискаємо на старт. Приготуйтеся, буде дуже гучно.
Отже, друзі, ми з вами побачили і почули своїми вухами, що дизельні інверторні генератори не тихше працюють, ніж звичайні дизельні генератори. Шум абсолютно ідентичний. Також є суттєва відмінність між інверторними бензиновими генераторами і дизельними, тому що у бензинових є екорежим, коли двигун зменшує свої оберти до майже холостих, а при потребі їх піднімає, то дизельний інверторний генератор маслає на максимум, можна так сказати. Тобто є якась певна кількість обертів, двигун її підтримує і працює в такому режимі. Наступне, що ми побачили, це те, як веде себе дизельний генератор при підключенні до нього навантаження. Ми з вами бачили по цьому дисплеї, що навантаження складало 14 з чимось ампер в кіловатах. Це, ну, ми можемо порахувати 14 ампер на 230 вольт, це 3,2 кіловати, чи скільки, напишіть в коментах. От. І я давав поступове навантаження, але при цьому двигун не піднімав оберти, він працював стабільно. Ну і в заключенні, що хочу сказати особисто від себе, КС, як завжди, порадував, він тримає планку якості, тримає на досить такому високому рівні, тому що коли ти отримуєш їхню продукцію, то це завжди... Коли ти отримуєш продукцію КС, ти завжди можеш бути впевнений в тому, що це якісний і надійний продукт. Те ж саме можу сказати про ось ці два генератори. Виглядають офігезно, все класно пофарбовано, все класно приварено, все на своєму місці, ну і працює, в принципі, стабільно. Ви бачили, коли двигун запустився, він трішечки, як то говорять просто на народі, троїв, але буквально 10-15 секунд двигун стабілізував свої оберти і все працювало ідеально. Кого зацікавила дана продукція, посилання на ці два генератори будуть в описі до цього відео, також на автоматику. Якщо вас цікавлять якісь інші генератори або інша продукція, ви завжди можете це придбати в нашому магазині STORGOM.ua або офлайн-магазині, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18, або зробити це через інтернет в нашому онлайн-магазині STORGOM.ua. Посилання, знову ж таки, будуть в описі до цього відео. Дякую, як завжди, за те, що додивилися дане відео до кінця, за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Маю надію, що дане відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть коменти і бережіть себе. До зустрічі в нових відео. Па-па!